Приклад Скевлиса Сцивола. В давнину, коли Римська республіка вела жорстоку війну з етрусками, жив римлянин на ім'я Гаймунці Сцевола. Сцевола басмка Скайвла, Скайвла, кордас, кодас, легендарний римський герой, юнак патрицій, що отримав величезну пошану раннього римського народу. Його епітет «Скайвла» означає лівша, що вказує на ціну його подвига. Час його життя відносить до раннього періоду Римської республіки, а смерть до після 509 року до НЕ він був не просто хоробрим воїном, але й мудрим державним діячем, щиро відданим своєму народу. Одного разу, під час переговорів з етруським царем Клузієм Ларсом Порсеном, що обложив Риму у 509 році до НЕ Гаюмуцію, здалося образливим, що римський народ ні в якій війні, ні від яких ворогів не знав облоги обложений етрусками, стільки разів вже битими. Таємно пробравшись у табір ворога на Янікульському пагорбі, він спробував убити царя Порсену, але помилково вбив писаря, що сидів поруч, який був одягнений дорожче і красивіший за царя. Хлопця схопили і привели до царя. Не злякавшись, він заявив Я римський громадянин, звуть мене Гаймуці. Я вийшов на тебе як ворог на ворога і ладен померти, як готовий був убити, римляни вміють і діяти, і страждати з відвагою. Потім гай Муці оголосив, що кожен з римських юнаків готовий боротися віч -навіч. Порсена, намагаючись дізнатися, що ховається за такими гордими словами і незрозумілою йому загрозою, наказав розвести багаття для тортур. Тоді Муцій, заявивши, знай же, як мало цінують тіло ті. Хто сподівається великої слави, поклав праву руку в палаючий жартовник і палив її, ніби нічого не відчуваючи. Вражений такою мужністю, цар відпустив гаямуція, який згодом отримав за втрату правої руки прізвисько сцевола, лівша. Порсена зняв облогу та залишив римські землі. Так Скевліс, сцевола, наслідував подвигу давнього бога тлявіса. Який колись відрубав собі руку, щоб замінити її нейроінтегрованим механізмом, який поліпшив його виробничі можливості в виготовленні зброї богів, якою ті перемогли демонів, згідно ведичного сказання. Цей мужній вчинок сцеволи вразив навіть жорстокого парсенну. Він не лише помилував заручників, але й щиро замирився з римлянами. Історія Гая Мунцея зцевола може стати натхненням для людей, які прагнуть освоїти космос. Це небезпечна і важка справа, адже першопрохідці ризикують своїм життям, вирушаючи в невідомість. Їхній шлях може бути шляхом в один кінець, але кожен крок, зроблений ними, наближає людство до нових знань, досконалості та нових світів. Навіть якщо космічні мандрівники не досягнуть омріяної мети, їхня самопожертва не буде марною. Їхні тіла, подібне до насіння, що падає на родючий ґрунт, допоможуть зародитися новому життю на інших планетах, супутниках та астероїдах. Космічні першопрохідці, подібні до Геямунці сцевола, стануть символами мужності, самовіданості та віри в майбутнє людство. Їхні імена будуть записані в історії як патріархів досконалих постлюдських космічних рас, які збудують нові цивілізації на безкрайніх просторах всесвіту. Пам'ятайте, шлях до зірок тернистий. Але велич, яку здобудуть ті, хто його подолає, буде безмежною. Їхні імена навіки впишуться в ваннали людства, а їхні вчинки стануть взірцем для майбутніх поколінь.